Чарівна рукавичка Святого Миколая. У маленькому селі, загубленому серед гір, жила дівчинка на ім'я Марійка. Вона була доброю, але трохи нетерплячою. Щоразу, як їй щось хотілося, вона не могла дочекатися і часто жалілася. Чому я не можу отримати все одразу? Наближалося свято Миколая. І в селі почали говорити про дива, які він творить. Марійка теж мріяла отримати подарунок, але в глибині душі не вірила в чудеса. Одного вечора, коли все навколо було засипано білосніжним снігом, Марійка побачила яскраву зірку за вікном. Вона побігла на двір і раптом помітила щось червоне в снігу. Це була тепла рукавичка, прикрашена золотими зірками. Чия ж це рукавичка? Подумала дівчинка. Раптом вітер прошепотів. Це рукавичка Святого Миколая. Вона випала з його саней. Святого Миколая? А що мені робити? Запитала Марійка. Поверни її, але пам'ятай, ця рукавичка чарівна. Вона виконає три бажання. Проте кожне бажання має бути добрим і не лише для себе. Марійка була в захваті. Вона одразу вирішила спробувати. Я хочу цукерки, вигукнула вона. Рукавичка засяяла, і навколо неї з'явилася гора солодощів. Але коли дівчинка спробувала їх, вони були без смаку та ще й гіркі. Що за диво? Чому вони такі несмачні? Здивувалася Марійка. Вітер знову прошепотів. Це був егоїстичний вибір. Чудеса Святого Миколая допомагають лише тоді, коли ти думаєш про інших, а не лише про себе. Марійка замислилася. Вона знала, що її сусідка Гануся, маленька дівчинка з бідної родини, мріє про теплі черевички. Я хочу, щоб Гануся отримала черевички, прошепотіла Марійка.
Рукавичка засяяла ще яскравіше, і наступного ранку Гануся радісно показувала новенькі черевички, які знайшла під подушкою. Марійка відчула дивне тепло в серці. Їй стало так радісно, що вона зрозуміла: найбільше щастя – це допомагати іншим. На третє бажання вона сказала: «Хочу, щоб у нашому селі всі були щасливі і мали усе необхідне». Рукавичка засяяла втретє і зникла, залишивши за собою зоряний слід. У ту ж мить у селі сталося диво. Всі хатинки наповнилися теплом, у кожній родині було достатньо їжі, а люди стали добрішими одне до одного. Коли настав ранок свята Святого Миколая, Марійка прокинулася і побачила листа на підвіконні. В ньому було написано: «Дякую, Марійко, що зрозуміла, яке важливе добро. Продовжуй дарувати його світу». З того часу Марійка вже ніколи не жалілася і завжди допомагала тим, хто цього потребував. А святий Миколай щороку приносив їй не лише подарунки, а й нові маленькі дива.